Українська вишиванка – диво, у ній народу код, його душі.
І в кожному в ній зручно і красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши.
І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй.
Нехай сміється сонечко в зеніті, і рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна, мати і батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишитому рушникові, і пісня, що до серця прилягла.
Краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. І чистий ранок у ніжному серпанку, і щастя світле я у ній знайду.
Одягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
Горджуся Україною своєю і в серці бережу її красу.